Ще одних автомобільних аферистів затримали в Дніпрі. Вони викрали машину просто з-під тамтешнього МРЕВ. Вся безглуздість ситуації в тому, що поцупили вони власне авто. Навіщо чоловіки вдавали викрадення ще навіть не зареєстрованої машини, розповість Максим Хотіленко.
Це був звичайний день дніпровського крутія. Чоловікові запропонували допомогти в розмитненні іномарки за кордону. От тільки в МРЕО все пішло не за звичним сценарієм.
Предложили помочь им растаможить машину. Поехали вместе на МРЭО растамаживать, а машину угнали.
Без зайвих роздумів ділки запросили аж сорок тисяч доларів за авто.
Это преступная схема. Потом сделали так, что машина уезжает с МРЭО, типа угон, потому что угон не заявят, потому что машины нету в базе, она нелегальная, и, и требуют с него еще сорок тысяч долларов.
Щоб справа просувалася швидше, зловмисники вирішили тримати чоловіка в готельному номері. Доти, доки він не знайде гроші.
Всю вину спихнули на меня, естественно. Они мне сказали, что будут меня держать здесь, пока я им не верну им деньги.
На щастя, батьки викраденого звернулися до поліції, тож за кілька годин викрадачів затримали. Як з'ясували правоохоронці, викрадення Мерседеса інсценували самі аферисти. Тепер їм загрожує до п'яти років ув'язнення.